Ну, мені здається, що тут зібрані тварини з усіх куточків України, де були бойові дії.
Поблизу загону власниця екоферми Євгенія Молчанова пригадує, як на початку Великої війни до них стали привозити тварин із прифронтових територій.
Це дивовижні історії порятунку і єдності, насправді. І, на жаль, були, є, ну, є у нас така історія, віслючок Яшка з, зі Слов'янська його евакуювали, і козочку Снєжку, і волонтери загинули. Вони потрапили під обстріл.
Копитних з небезпечних територій вивозили всі небайдужі, додає Євгенія.
Вперше до нас ми привезли Ріфа, і було холодно, а нам треба його було певними препаратами обробити. Ну що, ми його ванною заперли, купали, щоб він не змерз, феном просушили і все.
Він, кстати, дуже любить этот, зелене кусати.
А це на випасі віслюк на ім'я Хаймарс, бойовий товариш військових з Донеччини.
Коли була потреба в цьому, в Донецькій області перевозив боєкомплекти на передову для військових. Тобто його грузали сорок кілограмів боєкомплекти, і він до хлопців все це перевозив.
Спершу Хаймарса вивезли до Одеси, а потім переправили до Дніпра, і це врятувало йому життя.
Він ввечері приїжджає до нас і тої, тої ночі потрапляє, уламки потрапляють саме в його загін. Він, мабуть, світла може, боїться, нервує. Марсик. Йому тут класно, те, що в нього є подружки Маша і Даша. Тобто в нього тепер є гарем дівчат.
Нині на фермі утримують майже чотириста евакуйованих тварин. Найбільше поголів'я кіз. Найколоритніший з них Мустафа, він із Донеччини.
Мустафа, він дуже лагідний, моя молодша донька, їй три роки, вона з ним гуляє вранці. Він більше втричі за неї, він дуже лагідний.
А коней привезли на ферму із Харківщини.
Чи мій, мій любимчик, це Версаль. Ну, вони, як і люди, кожен зі своїм характером, кожного свій темперамент. Він дуже любить увагу. Тобто він цих коників відганяє, дуже увагу любить.
Після реабілітації на Дніпропетровщині приблизно тисячу тварин перевезли у більш небезпечні місця, та й утримання парнокопитних – дороге задоволення, додає фермерка.
Саме просте, це, скажімо так, це собаки, які дві-три тисячі на місяць, це без медичних втручань. Да, тобто це стандартне утримання, якщо ти їх правильно годуєш. А якщо ми розглядаємо коней або важких тварин, ну, це десятки тисяч.
Попри складнощі, на фермі приймали на реабілітацію усіх вивезених із небезпеки тварин. Зараз для них зводять нові вольєри, а ще для усіх охочих проводять екскурсії та заняття із іпотерапії. Тетяна Заєць та Ірина Чистюхіна. Новини одинадцятого каналу.